Військовослужбовець спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан» Артем Ракітін, який зараз проходить реабілітацію, поділився думками про ухилянтів, жінок у війську та мобілізацію в'язнів. Про це він розказав в інтерв'ю Суспільному.
Пацаны, я вам откровенно говорю, смотрите, не делайте себе сейчас, там, я не знаю, не в кальяны ходите, курите, это, это от всей души, а найдите мобилизационные какие-то, там, я не знаю, школы, которые проводят медицину, ходите лучше туда.
Він також прокоментував законопроєкт про мобілізацію, який зараз активно обговорюється в інформаційному просторі. За його словами, ухилянтів реально багато.
Надо набираться храбрости, короче, и вставать до лав Збройних сил, до спецпідрозділів, потому що в нашій країні, в наш час це наша країна потребує. Ми можемо лишитися то, що ми на сьогоднішній день имеем. Самого дорогого – это земли, свободы.
При цьому спецпризначенець виступив проти того, щоб жінки штурмували позиції.
Вообще война, типа, это не женское дело, но стоять в окопе со мной штурмовать – нет. Точка нет. Но есть какие-то вопросы, которые можно перекинуть реально на девчонок, чтобы эти девчонки, в принципе, этими занимались.
За словами бійця, жінок можна поставити на забезпечення армії.
У них бы совесть бы так бы не играла, когда бы они бы видели бы пацанов, которые пришли бы там с боевого и сказали: дай мне там, пожалуйста, там берцы, либо это, она бы свои бы отдала бы.
Натомість участь в'язнів у війні з окупантами він підтримав. Ракітін наголосив, що воювати діло непросте і не кожен на це наважиться. Ще один військовий, екс-командир роти батальйону «Айдар», ветеран російсько-української війни Євген Дикий вважає, що Україні потрібно швидко ухвалювати законопроект про мобілізацію. За його словами, опцій небагато – або мобілізація, або окупація. Своєю чергою командир розвідувального взводу двадцять восьмої окремої механізованої бригади Збройних сил України із позивним «Крим» говорить, що якщо мобілізувати лише мотивованих військовозобов'язаних, набрати необхідну кількість людей не вийде. Водночас він наголосив, що в армії є проблема – це ставлення до людей.